Таки всім добрий вечір. Хто переживав за Мурчика Рижика, вони вам наглі морди висилають. <laughs> Оп, фокус погано лове. Рижик уже, як бачите, догнав Мурчика по об'єму шерсті. <laughs> Він то ще худіший, але шерсті, бачите, розпушилась скотинячка. Сумую за ними. Ех, діло то житейське. Оп, що тут у нас? А от у нас акція. Хто буде, до речі, брати інквізитор, бобіна шнура дається в подарок. Я брав 2,5 не так давно, кстати, де воно тут? Ось вона, 2500. І думаю, що це мені бобіна шнура прийшла? 0,8. А, блін, тут так і написано точно, 0,8 прийшов. Якщо тридцятку брати, значить буде одиничка. Так, треба заказувати тридцятку. Але потім. Спочатку ви тут назаказуєте побільше, мені прийдуть якісь копієчки кешбеком колись. І ми собі замовимо. Для початку ми собі замовимо. До речі, де воно? Ось воно, коліно. Коліно на Вертус до 18 грам. Кляті чепи, кляті судаки. Ви їх ще в відео побачите. Я собі понавибирав очечки. Будуть акції, до речі. Чорна п'ятниця, якщо дивитесь це відео, я його, мабуть, виложу в суботу, це буде 24. Чи ні? 24 це п'ятниця, <laughs> йоханий бабай, чорна п'ятниця. Ну, відео, мабуть, вийде в суботу. Сейчас поки його заделаю. Кстати, інтересний інтригер. Ти піймаєш судачка? Все може бути, <laughs> але не точно. Коротше, дрин ми восстановимо. Поки і так його заклеїв робота. Ще тут собі понавибирав інтересного, і ви можете поритися. Так, це закриваємо. Вертус зараз стоїть 2500. Самий дешевий. Кстати, де наш? 4,18. А, наш 3200 стоїть. Ну, грубо кажучи, якщо стоїть 3000, то по акції буде це мінус 20%. 2400. Це непогано. 600 гривень скидка, це непогано. Тим паче, що на Golden Catch скидки, жирні скидки, не такі часті. У нас ще, як ви пам'ятаєте, окуньовий, яким я не нарадуюсь, Страйзен. Він зараз стоїть майже 2. Ми брали до 12. Да, ось він, 2,80 він коштує. Подлец. 2,40 я брав длиннючий, щоб подальше кинути. Це со скидкою буде 1680. Теоретично, це не точно. Акції ще нема. Зайдіть зараз, провірте по ссылочках в описі. От і побачимо. А я чекаю, коли на вершинку скинуть акцію, плюс узнать, може, в нас там хтось щось купляв, якісь 5, 10, 100 гривень накопилося, <laughs> щось треба купити. Блін, хочу собі цей воблер. Открийся, не відкривається. Strike Pro Люблю я не просто так. Оп, ось у наші фотки. 12-й рік, 12-й кар, узнаєте? Strike Pro Mustang Minnow. Тоді він коштував 20 гривень, може, 24. І це перші воблери, якими я косив. Косив безбожно щук. Оп, тут не видно, але тут теж Strike Прошки і блишня, глайдери. А, тут видно. Падлюки, я їх навіть підкрашував. Я просто ложив приманки, на які поймав. А це теж Mustang Minnow виловив цього крокодила на 3800. Спінінг чуть не сламався дешевий. А це рибина була. О, Мустанг Міннов. Де він тільки <laughs> на фотках 12-го року не засвітився. Це ми пороли судака. <laughs> І тут Мустанг Міннов, знову Мустанг Міннов. Який я худий був і молодий, час летить. Це ми лодками катались по днів. Дімка, кум, я, це я вже мотор Хонду привіз бушну з Чехії. Сомика черпанули підсакою. Так, годі фоток. Тут ще фотки з воблерами є. Цих скотиняк уже немає. Померли. Старість не радість. Все, фотки закінчились. Що ж, ссылочки на спінінги і все інше в описі під відео. Розвів тут відео. А ми йдемо, знайдемо точку, я вам покажу, де я знайшов цих мегасудаків, що ламають палки. Погнали. Оп, готується інквізиція на судачка, Кресівське водосховище. На ніч, на вечір піде. А ось це, можливо, поставимо зараз. ZEOX добре себе зарекомендував. 2,8 дюйма, шикарний силікон на щуку судака, але не на кресі. Тут жре мікрушки. Ладно. Трайс, здається, тебе звать. Готовся. Пакуємось, одягаємось, бо вітер трошки дує, і вперед. Містяк шикарний. Два ската. І впереді дві коряги слева, справа. <laughs> Постоянно отсюда 100 грамовок доставав, 100-200 грам. Може, 300 самий крупний.
Побачимо, що сьогодні буде. Мало ймовірно, але не кажи гоп. 2 грама поставив, приманочку 2 дюйма, 1,8 щось типу того. Шикарна погода, затишок, підвітряна сторона, штіль, спокій, сирени не заважають особливо. Що ще треба для щастя? Пальона проводка. <laughs> Чувак пале провода, обжигає алюміній чи медь. Я в шокі. Димова завеса во время. Тут тобі, чувак, тут тобі не Кримський <laughs> мост. Не надо тут димову завесу устраивать. <laughs> Труба. Вертус, ти готовий? К чему? К чему? К великим будунам. Офігеть, тут хованка ліс. Лазимо, шукаємо рибу, але не знаходимо поки що. Але контрольне слово поки що. Очередний містяк, де я можу успішно навернутися. Держась за веточки. Страхуйте мене повністю. Тут в забродах непогано. Ох, ё-моё. Сантехніка. Краник нічого такий. Ну, цей, походу, з нержавейки, не заржавів особо. Яке ж там давлення, інтересно. Наверно, таке, що мене... Ой, болото тут розріже пополам. Водичка сочиться. Тут не глибоко, народ в забродах бачив ходить. І це прикольно. Ать! Сойшов собака дика. Що ж таке, крючок цілий.
Ну, головне, що є клювака. Мене аж переляк хватив. Перша покльовка. Я думав, уже все. На этом його полномочия закончились. 4 грама поставив. Чувствую, надо ставить 3 или 2. Если подлюка пасивна. Хотя це може бути окунь. Ну, покльовка була похожа на судака. Надо ще достати окуньовий дрин з багажника. Ну, я взяв Вертус. Він дальше кидає, тим більше судаки тут. Щось в шнур врізалось тільки що. Міг промахнутися. Тут така бровка і підйом. За счет цієї труби. Трубу як наче закапували. Хоча ні, це тупікова ветвь, вона тут кончається. Ну, фундамент от труби гранітний остався. І оце він коло нього тусується. Бо кругом гамула, а тут камінчики. А судак любе камінчики. <laughs> Падлюка. Всякі чепи, коряги. Есть. Щось подозрительне клюнуло, похоже на окуня. Це він і єсть. Полосатий жопошник. Отдай кислоту. Я, в принципі. Клешня, клешня! <laughs> Іди лови клешню. Полосатики. Ну що, краник, ще настане твій час, я бачу, з тебе підтікає нормально. Ще колись прорве. Ну і махіна. Хоча я впевнений, бувають і більші. Вертус, ти старався як міг, але окуні не дають взять судаку, якого нема. Оп! Вигазуємо, проїдемося трохи далі. Тут теж, кажуть, ловиться, ну кажуть, желательно до риби не прикасатися. Настільки токсичний отстойник. Наотривався. Так хорошо там крутився без єдиного отрива. Сюди приїхав, що не заброс. І мертва чепа, і отрив. Що не заброс, і мертва чепа. І отрив. Ну нічого. Ми ще покажемо судачкам. Вертус сломлен, ну не сломаний. Точніше, отремонтирований.
Порядок. Трамбуємося. І ще по видному вспіємо додому. А дома уже ужин. В морозилці нас ждуть пельмені. По-моєму, я ще щось купляв. По-моєму, це називалось хумус. Гадость рідкосна. Ну, я купив, думаю, що то знакоме названня, десь я рекламу чув. <laughs> Кошерний ще й. Вообще який-то зашквар. Надіюсь, це не з молочних поросят зроблено. Ой, отакі пироги. Вітерець мішає, ну була покльовка мощна така. Скорее всього, щуча. Бо тут, бачу, щукарі ходять, блесну кидають в канаві. А значить, щось є. Флюр не откусила, просто ударила. Але сильно. І це офігеть як неприятно. <laughs> Обидно. Я аж злякався. Нехай хоч флюр откуса. Оп! Ех! Я в шокі. Не просьок. Може, це окунь був? Чи я судаків знайшов? Наконец-то вговорив з третьої попытки. Похоже на окуня. Ну, так і есть. Горбатий. Зажрав. От воно хто атакував. Там камінчики знайшов, там вони і тусуються. Може, пізніше сюди вернемося. Бо зараз уже їх задрюкав. Оп. Поставив не таке яскраве машинне масло. І тут же хороший був. Що розігнув гак, ні, ніфіга. Блін, там їх дофіга. Це був хороший. Надо хоч фрикціон затягнути чи що. Давно я не знаходив багато риби. Одиночки окуня і судаки, це да, це є, надо міста знати. І можна знайти даже пару штук виловить. Естественно, тяжелый случай. А от так, щоб знайти, щоб на кожному забросі якась покльовка була, та ви що, та ніколи. Для Кривого Рогу це такі міста даже по наслідству не передаються. Народ забирає їх з собою в могилу. 2 грама поставив і 1,5 дюйма виходить, голову откусив приманки.
Наконец-то. Ух, який хороший окуняра. Не повірите, та він що, чепу знайшов? Падло таке. Отцепився. Судак. Я в шокі, зачетний судак. Щас люди офігіють. Я в шокі, він оторвався <laughs> і поплив. Оце да. Оце да, я думав окуня. Да, крючок розігнув. Так, срочний капремонт і переоснащення. Чей носок? Хто носок потеряв? Шкарпеточку. Спортивну причому. Коротко посажену. <laughs> Без верхнього цього. Так, ладно. І ще раз в корягу. Часто нельзя закидать, надо давать рибі перекурювати. Так, і туди станем, грьобана дуга, грьобаний вітер. Боковий мішає сильно вдоль канави. Рибаки розійшлися, не видержують. Видно, такого напора. Або ждуть, поки я отсюда одійду, щоб зайняти це місто. Ну там один з воблерами такими стрьомними, а вторий якусь блісну кидає. Тоже грам 15-20. Так що вряд ли у них клюне, хоча все може бути. Це ж рибалка. Тут надо заброди людські. В коротких сапожках ніяк. Есть судак хороший. По крайней мере, хорошо тягне. Ох, і даве. Здоровенний. Зачетний зачет закілушний.
Оце да, Петрович. <laughs> Наконец-то, наконец-то нам повезло. Посміхнулась вдача. Доля наша. Так, оце воно, закілушний. Красота. Надо сходити за куканом. Так, спінінг, стережи место. Батько скоро прийде. Наконец-то сонечко заховалося, хоч вам буде легше. Я то в очках, ну тоже фігово. А от вітер токо сів. Офігеть, що там сіло, я не знаю. Ну це що-то здоровенне. Судачара. Закілушний, вторий. За бороду. Офігеть. Офігеть не встать. Таке буває раз в жизни, і то не у кожного. GoPro, снимай відео. Оце удача. Ох, я чувствую, ці ролики вийдуть не скоро. Ох, я думаю, місяць прийдеться вам подождать. Ви знаєте, якщо відео пішло, значить, Владик уже там усе вичерпав. І делать, як то кажуть, нечего. На этом ваши полномочия все, скользкие лайки, закон. Оп, був тичок, собака. Видно, підбила дика. Ну, не взяла. Да, содрав. Ну що, зважим самого крупненького. Я ще два штуки віддав підписнику. Блін, а не такий ти й крупненький оказався, ровно кіло. Я думав, кіло 200. Кіло 300. Ні, рулетки немає. Увы. А ні, подождіть, щас гляну.
Так, от ноздрі 44 сантиметра, 45, 45. Без учета плавника. І ще раз, да, 45-очка. Це значить кілушний судак. Це значить тудак і сюдак. Красиво попрацювали. Молодца.